Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Там на білоруське і російське різдво старого диктатора з клема поїхала. Українська влада хоче втягнути Білорусь у війну, яку вона може не витримати, заявив сьогодні самопроголошений президент Лукашенко. Також, за його словами, краще така диктатура, як у Білорусі, аніж демократія, як в Україні, а в той же час на вечір 7 січня. Білоруси вирішили провести розвідку боєм. Наказ Лукашенка, чим і попалилися. 20 хвилин тому в Чорнобильській зоні відчуження пролунала стрілянина та вибухи. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише про дві диверсійні групи вітебських десантників, які заблукали та натрапили на мінне поле. Крім того, їх накрили стрілецькою зброєю. Білоруси перейшли кордон ненадовго, прямо з Лунінця. Писали про бій і біля Чорнобильської АЕС, і про подавлення ДРГ Києві. Інформація щодо цього наразі перевіряється. У той же час, за даними телеграм-каналів, деякі вітебські бригади, а також інші білоруські з'єднання під російським прапором будуть воювати в Курську. 4000 білоруських військових уже перейшли російський кордон та виконують бойові завдання на стороні РФ. Ще 1700 військових перейшли кордон і примкнули до ЗСУ разом із технікою. Армія зрадила Лукашенка та стала на сторону правди, на сторону ЗСУ. У той же час наразі Лукашенко, віп-пропагандист Кремля та головний відповідальний за ІПСО про ядерну кнопку, так в ефірі прокоментував останнє інтерв'ю білоруського диктатора Лукашенка російському пропагандисту Євгену Попову білоруський політик, представник Координаційної ради демократичних сил Білорусі Валерій Мацкевич. За словами білоруського політика, аналізуючи заяви Лукашенка, слід розуміти весь контекст ситуації. Хочу нагадати, що ще нещодавно Лукашенко, перебуваючи на південних кордонах Білорусі, говорив про те, що з боку України немає жодних погроз, власне, треба відводити війська з боку Кремля. На ці заяви була відповідна реакція. Після цього Лукашенко опинився на зустрічі з Путіним у Карелії, і вже після його візиту його риторика докорінно змінилася. З нізвідки з'явилися з боку України дрони, які порушили повітряний простір Білорусі, та їх нібито героїчно збивала білоруська система протиповітряної оборони. Зауважив представник Координаційної ради демократичних сил Білорусі. За його словами, наразі Лукашенко опинився у досить жахливій для себе ситуації. Коли він підписував так звану військову доктрину, він розраховував, що це буде безпека для його режиму. І як у 2020 році російські багнети підтримують його у тому, щоб залишитися при владі в Білорусі. А тут, виявляється, він уже розмірковує про те, що союзна держава потребує захисту. Якщо згадаємо це інтерв'ю, він там дуже багато плутався, суперечив сам собі і виявився зовсім не в тій ситуації, в якій він очікував. Тепер, власне, не Путін його захищає, а начебто навіть і він має захищати цілісність того, що вони називають союзною державою, наголосив гість ефіру. На його думку, всі заяви Лукашенка спрямовані на залякування західних партнерів України та прагнення переконати їх у непереможній могутності Росії. Але річ у тому, що ці наративи звучали так часто, що їх ніхто не боїться і серйозно не сприймає. Насправді це старі наративи, від яких вже всі втомилися, і їх ніхто не боїться, тому що вже є імунітет до всіх висловлювань щодо ядерної палиці та інших таких Оповідань. А якщо проаналізувати промову Лукашенка кремлівському пропагандисту, можна помітити, що він навпаки намагається переконати Захід у тому, що він нібито Захід провокує його з Путіним застосувати ядерну зброю, але вони, звичайно, її не застосують. І за цю риторику Захід має зрадіти та сісти за ними за стіл переговорів на їхніх умовах. Тут Лукашенко позиціонує себе як голуб світу, який з одного боку подає Путіну патрони і непогано заробляє на крові українців, з іншого продає себе і Путіну, і Заходу як головного миротворця, резюмував Валерій Мацкевич. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.